Лотре по інша дезакочка неспівпадіння між Францією і Німеччиною щодо європейських проблем les полягає les в тому, що дві країни не мають de, однакового бачення європейської європейсько розбудову розбудови і так би мовити фінальної euh, стадії цієї розбудови європейської. En particulier, Zokrema, est -ce veut une fédération européenne, чи хочемо мати федерацію? Обидві країни не мають однакове бачення стосовно того, що чим є федерація. Ідея Європейської Федерації це виглядає на зразок утопії.

І для цього є певна обставина і певне пояснення. Німеччина сама по собі вже є федеральною країною. І отже, як федеративна країна, німці чітко бачать, як треба і що треба зробити для того, щоб збудувати федерацію. Навпаки, Франція – це країна централізована. Починаючи з монархії, і ne peut pas comprendre. Et, ce отже, ce француз не здатен зрозуміти що таке федерація. Це те, що ми бачили в той час, коли йшлося про Єдину Європейську Конституцію. Ці Дебати, коли йшлося про розподіл повноважень. І саме коли йшлося обговорення самого тексту конституції. Це було незрозуміло для французів. Parce qu'en France, il y a pas de répartition des Francie, y de répartition C'est l'État qui s'occupe tout. Усім, Donc un pays fédéral euh, a payable